Скоро Євросоюз змусить біженців повернути усі соціальні виплати. То як же від цього вберегтись? Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І сьогодні, друзі, ви отримаєте від мене найгарячішу та найактуальнішу інформацію, бо вже протягом місяця на теренах інтернету гуляє наступна інформація, що як тільки Україна отримала статус кандидата на вступ в Євросоюз, вона підписала певні документи, які дозволяють Євросоюзу отримувати доступ до інформації про ваші активи. Саме тому з 2023 року Євросоюз отримує доступ до інформації про надходження заробітних плат, пенсій, всі банківські депозити, а також про ваше майно та різні активи. І якщо ви приховували якусь інформацію від таких установ, як Jobcenter, то, звісно, вас змусять повернути кошти, а також можуть притягнути до відповідальності. Всю цю інформацію ми підготували у формі статті, яку ви зможете знайти за посиланням в описі до цього відео. По-перше, ніде немає офіційного джерела, на яке можна посилатись для підтвердження цієї інформації. По-друге, згідно параграфу 24, допомогу можуть отримати тільки ті люди, які на момент прохання фактично не мають засобів для існування. Що це може означати? Це означає, навіть якщо у вас є якісь депозити або надходження в Україні, але ви не маєте до них наразі доступу, або ви не користуєтесь ними, фактично у вас нема цих надходжень або нема цих депозитів. Можете пригадати собі заповнення формуляру для отримання соціальних пільг, де обов'язково одним із запитань було, чи є у вас активи, наприклад, PayPal або якісь інші рахунки. І окремим запитанням було винесено, чи є у вас доступ до цих рахунків. Також існує спеціальний додаток Hauptantrag Antrag auf Bürgergeld SGB II, який ви обов'язково заповнюєте в Jobcenter у разі існування якихось надходжень, і він носить назву EK. Також варто мати на увазі, що проблем не має той, хто все завжди робить за правилами. Тому, друзі, ми вам радимо, якщо ви отримуєте якісь надходження, як заробітна плата, якщо ви досі працюєте віддалено, або, наприклад, ви отримуєте якісь пенсійні надходження, то слід про це повідомити центр зайнятості.
А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте йому, будь ласка, лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал та не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід наших нових відео. А я з вами прощаюсь і бажаю вам гарного дня. Всім до зустрічі! Па-па!